Вітаю, ви дивитесь дванадцятий канал. Актуально нині про ситуацію на автодорогах і автошляхах, адже останнім часом ми помітили, що збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод із пішоходами, велосипедистами та автомобілями, зокрема і у зв'язку із тим, що на вулицях стало менше освітлення. Але чи справді одне із одним пов'язане, мені розповість керівниця автошколи «Актив драйв» та викладачка правил дорожнього руху Наталія Семенова. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Найперше, про що хочу запитати, тому що раніше в студії не спілкувався з викладачкою правил дорожнього руху. А, чи змінила якось війна, можливо, ставлення людей до дотримання правил перебування як пішоходом, як велосипедистом, так і водієм? Можливо, якось більше почали дотримуватися?
Ну, я думаю, що трошки більше, того, що е, не, ну, це пов'язано з тим, що ми стали більш якимись відповідальними, що деколи замислюємося над якимись моментами, якими ми раніше не замислювалися. Наприклад, знаю людей, водіїв, які, наприклад, не, не використовували ремені безпеки, да, а зараз вже почали користуватися. Хоча, ну, тобто раніше вони казали, ну, я ж там їду тільки по місту, там, да, за містом, можливо, я там буду користуватися, але завжди говорять, що треба використовувати ремені паски безпеки, вже навіть при швидкості п'ятдесят кілометрів за годину це є небезпечно. Тобто під час удару, да, можливо, скажімо, водій там, ну, не отримує такі травми, що, скажімо, смертельні, але може бути серйозні травми, тобто якоїсь серйозної складності, і про це треба теж думати.
Я ще одразу додам, що за статистикою в одній із європейських країн найбільше Д Т П трапляється саме в межах двох-трьох кілометрів від дому, де людина почувається максимально безпечно, часто не пристибається і, відповідно, після цього можуть виникати травми.
Я про таке теж чула, і навіть, якщо, якщо чесно, то десь недавно про це чула, теж, що найбільше біля дому. І теж найбільше, кстати, Д Т П теж це в заторах. Бо тому що водії нехтують цими правилами дорожнього руху, що стосується дотримання безпечної дистанції. Я завжди от своїм учням наголошую, що дуже важливо дотримуватись безпечної дистанції, навіть не тільки як ти їдеш, рухаєшся з якоюсь там високою швидкістю, а навіть якщо десять-двадцять кілометрів за годину, це дуже важливо, тому що е, навіть, е, тобто, ми повинні враховувати, що водій, який їде позаду нас, може не дотримуватись безпечної дистанції, і він нас може вдарити, і тим самим підштовхне наш автомобіль, і ми можемо вдарити автомобіль, який рухається попереду нас. Тому дуже важливо це враховувати, ці моменти, нюанси, і дотримуватися завжди безпечної дистанції. Я на цьому завжди наголошую.
Mm.
І так само можеш ти, наприклад, зупинитися, пропускаючи пішохода, да, і якщо, тобто, водій, який вдарить позаду тебе, Тебе теж може підштовхнути твій транспортний засіб, і ти хоч не хочеш, і можеш задіти того пішохода. Це теж дуже важливо.
Учасників дорожнього руху насправді багато. Це і пішоходи, і велосипедисти, і автомобілісти, і вантажівки в тому числі. І усі вони часто один одного звинувачують в тому, що той чи той порушує правила дорожнього руху. Автомобілісти звинувачують пішоходів, які переходять в невстановленому місці. Велосипедисти звинувачують автомобілістів, які заважають, можливо, десь їм безпечно проїхати в правій частині дорожнього руху. А е, водії вантажівок взагалі вважають, що дрібні машини їм надто заважають проїхатись е, спокійно до е, точки призначення. На вашу думку, хто взагалі найбільше порушує правил дорожнього руху в Україні серед усіх учасників?
Я думаю, порушують всі в якійсь мірі, порушують і пішоходи, і велосипедисти, і так само водії. Не, не можна тут сказати, що хтось більше, хтось менше. Ну, якщо, ну, ну, якби моя думка, я думаю, що все ж таки, напевно, водії, бо теж більше таких є нахабних водіїв, скажімо так. Ви теж, напевно, теж це відчуваєте іноді, що є, ну, просто водії, це за гранню, просто себе поводять так на дорозі. Тому дуже важливо, коли приходять учні до автошколи, теж є такий момент, і це навіть передбачено кожною програмою навчальною в автошколі, це етика поведінки водіїв на дорозі. Це дуже важливо, тому що в нас, ну не скажу про всіх, не буду казати про всіх, тобто є різні водії, але дуже багато водіїв, які не поважають взагалі не інших водіїв, не поважають пішоходів, не інших учасників дорожнього руху. Тобто, ну, вони вважають, що вони тільки одні там знаходяться, я так думаю, і все, і вони праві. Тобто, навіть якщо вони порушують правила дорожнього руху, як я завжди кажу навіть учням, якщо навіть ви порушили, наприклад, там правила зупинки чи стоянки, да, стали під знак, то якщо вам прийшов поліцейський і виписує штраф, то ви хоч маєте совість, не кажіть, що ви нічого не порушували. Того, що визнайте, да, я порушив, да, я порушив правила, я більш, ну, тобто зробіть для себе висновок, що я більше так робити не буду, да, і, наприклад, і заплатіть той штраф. Ну, мене саме більше вражає це, що іноді водії, от я сьогодні бачила, да, водій порушив, сьогодні, от буквально їхала до вас сюди, водій зупинився не відносно правил дорожнього руху, не там, де можна, да, і поліцейський йому виписує штраф. Але він був не згідний з тим. І він просто стояв, спорив агресивно, тобто доказував, що вони не праві. Тобто, ну, і іноді треба визнавати свої помилки. Що стосується тої поваги, взагалі взаємовічливість має бути зі всіма учасниками дорожнього руху. І пішоходи, і велосипедисти. От відносно пішоходів, теж, от пішоходи ходять один, от, наприклад, є нерегульований пішохідний перехід. Зараз взагалі часто всі пішохідні переходи настають нерегульованими, бо світлофор вимкнули, все, він нерегульований. І пішоходи один за одним не збираються в групки, тому що от колись раніше Теж мені розказували це викладачі, які викладали ще в радянські часи, да, бо я, ну, з деякими викладачами спілкуюся, да, там консультуємося про зміни правил дорожнього руху. І от, наприклад, вважався пішоходом це в кількості трьох осіб, тобто пішоходи троє могли перетнути проїзну частину. Зараз ходять один за одним. От такого вже немає, тобто один за одним. Тобто пішохід теж має розуміти, що давайте я зачекаю зараз, підійдуть ще люди, і я, ми перейдемо групою осіб. От так само, як я знаю в Польщі, от, наприклад, біля е, шкіл, біля дитячих садочків, можливо, теж ви таке чули, да? От переводять дітей групами. Тобто стоїть викладач, там, відповідно, це кожен день відбувається, вони там чергують. Навіть мені казали, що, бо я коли запиталася, є така професія в них. Тобто людина, яка переводить цих дітей через проїзну частину. Вони стоять з табличкою «Це є стоп», проїзд без зупинки заборонено. І от вони виходять, збирають групу дітей, вийшли на проїзну частину, зупинили і переводять відразу там десять-п'ятнадцять дітей. Тобто по одній дитині ніхто її не переводить по проїзній частині. І так само люди не переходять по одній людині проїзну частину. То це важливо, то це враховувати теж для пішоходів.
Ми от говоримо з вами про ситуацію на автодорогах і в місті, в тому числі на дорогах, як про складну, в принципі. Чи може ось, чи можуть ось такі кроки, про які ви вже почали розказувати, що є дійсно людина спеціальна, яка переводить дітей за кордоном з одного боку дороги на іншу, допомогти в майбутньому цим же ж таки дітям більше дотримуватися правил дорожнього руху, чи коли вони будуть пішоходами, чи велосипедистами, чи автомобілістами?
Звичайно, я взагалі вважаю, що в школі, наприклад, є ж там предмети, я, ну, я не знаю, наскільки зараз які там шкільні предмети, але знаю, що є якийсь предмет, в якому там розповідають про загальні якісь моменти, там, як вдома там включити, наприклад, плитку, да.
Основи здоров'я.
Ну, от, я думаю, на такому предметі варто теж включати оці правила дорожнього руху, елементарні. Це, наприклад, що стосується пішохода і що стосується велосипедиста, того, що діти потім можуть стати велосипедистами. Вони теж мають знати правила дорожнього руху. А в нас велосипедисти, оце вже просто. В нас велосипедисти не знають правил дорожнього руху. От в мене, наприклад, навіть сусід, він, наприклад, велосипедист. І я йому завжди кажу, він не знає правил дорожнього руху, тому що він завжди, як наскільки я їду, він завжди їх порушує. Бо тому що велосипедисти, наприклад, на перехрестях рух по колу, вони не мають там знаходитися. Вони мають право повертати там ліворуч тільки на дорогах, яка має по одній смузі для руху. Далі, якщо є організована велосипедна доріжка, вони мають нею користуватися, а не їхати по проїзній частині. І тепер ми дивимося, значить, на наш, на, на сьогоднішній час у нас в Луцьку. У нас велосипедисти, хто як хоче, так і їздить. Так само не використовують е, Ліхтарики. Зараз це теж актуально дуже, да, ліхтарики не використовують.
Ми з вами далі обговоримо взагалі, що кому краще використовувати в цей час, але ще уточню щодо велосипедистів і ситуацію з пішохідними вулицями. Це не лише Луцька стосується, а й в інших містах на, велосип... на пішохідних вулицях, перепрошую, велосипедисти часто проїжджають і часто відбувається наїзд на пішоходів. Чи взагалі вони мають право там знаходитися і їхати, якщо не передбачена доріжка для велосипедів?
Ну, в правилах тако, такого не прописано. Якщо там є проїзна частина, значить, якщо є це житлова зона або пішохідна зона і немає там велодоріжки, то, по суті, велосипедист має їхати по проїзній частині. Він має їхати. Але там завжди в житлових зонах, пішохідних зонах мають перевагу все ж таки пішоходи, але пішоходи мають іти, не заважаючи транспортним засобам. Тобто, якщо є там тротуар, вони мають користуватися все-таки тротуаром.
А якщо ми говоримо от про вулицю Лесі Українки, як в принципі, тільки пішохідну? Або якусь подібну, яка є от в інших містах так само?
Ну, по Лесі Українки, по пішохідній вулиці, мені здається, я от не так, ну, не дуже часто, просто останнім часом там проходила десь. Е, ну, там взагалі я, велодоріжок там немає, да?
Ні, немає, на жаль.
Немає велодоріжок. Ну, пішохід, значить, велосипедист не має права там їздити, тобто він має по проїзній частині, а це не проїзна частина, ви розумієте, да? Він якимсь чином має тоді відбуватися по цих доріж, дорогах, які перетинають просто ці вулицю Лесі Українки.
Тобто велосипедист? Угу. Тобто велосипедист на пішохідній частині повинен йти так само з велосипедом, як і по пішохідному переходу, як це передбачено правилами дорожнього руху.
Да, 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 да. Да.
Гаразд, тоді продовжу вже про ситуацію, в якій ми нині зараз живемо. Часто вимикають світло, часто ви вже згадували, що регульовані пішохідні переходи, на яких є світлофор, стають вже нерегульованими, тому що світлофор відмикається від електропостачання. І, знову ж таки, на вулицях стало менше освітлення. Наскільки це, на вашу думку, ускладнює, в принципі, рух в містах?
Це дуже ускладнює. По-перше, тут теж дуже, ну, і велике прохання, там водії всі постійно про це говорять, в соцмережах пишуть, пішоходи повинні користуватися світлоповертальними елементами. Взагалі, в правилах дорожнього руху навіть передбачено, якщо на проїзній частині знаходиться пішохід, він має використовувати світловідображальні елементи. Зараз це тим більше дуже актуально, того що, наприклад, ти його не бачиш, ти мусиш його завчасно побачити. Тобто, якби ще ускладнюються погодні умови, тобто йде дощ або мокрий сніг, ти взагалі пішоходи в чорному одязі, це теж ми це постійно бачимо, да, наскільки ми за п'ятнадцять метрів тільки його бачимо. Тобто, яка наш, ми рухаємося, значить, наприклад, з швидкістю там двадцять, навіть тридцять кілометрів, а ніхто не рухається, ми їдемо сорок-п'ятдесят, і уявляєте, що за п'ятнадцять метрів ми тільки побачимо. Тобто, хочеш, не хочеш, ми можемо його забити, ну, задіти, тобто на нашому транспортному засобі.
Тим більше на слизькій дорозі, якщо ми говоримо про дощ.
Да, да, бо того, що там має бути більше, тобто завчасніше почати водій гальмувати, тобто для того, щоб йому завчасніше почати гальмувати, то він завчасніше має побачити того пішохода.
Угу.
Тобто є, звичайно, пішоходи, не всі, є, користуються ліхтариками, це супер, тобто ліхтарики використовують, да, на проїзній частині.
Ось, до речі, я хотів уточнити, що на, навіть Міністерство охорони здоров'я, здається, публікувало е, інформацію про те, що варто переходити дорогу з е, увімкненим ліхтариком, принаймні на телефоні, щоб вас е, далі бачили. Чи може це допомогти? Чи допомагає це в реальних умовах?
Звичайно, це допомагає. Ні, це допомагає. Тобто це не так, звичайно, якби людина була, я б взагалі би на мене би. Краще б, звичайно, використовувати оці жилети світовідображальні. Бо того, що якщо елемент світовідображальний, да, він один, десь на сумочці, його теж не завжди побачиш. Тоді вже краще використовувати, наприклад, якщо ти цей елемент вже маєш, то треба його, кстати, зафіксувати краще або на курточці, де зверху на руці. Тобто, ну, нога знизу теж, я бачила такі варіанти, ну, мені, якби на мене, то краще на руці все ж таки. Ну, на сумочці, це теж бачу, дехто, ну, тобто його розміщує, його не завжди теж побачиш, того, що ти сумочку можеш по-різному взяти, тобто і не завжди побачиш. По-перше, далі. Наприклад, дуже супер, коли є на одязі. Бо того, що зараз на сьогоднішній день є вже одяг для дітей, продається одяг, да, світовідображальними елементами, це теж супер. Там і одяг може бути, і курточка, і, наприклад, на штанах може бути, і так само на взутті, це теж супер, це завчасніше от побачиш. Якщо ти вже, кажу, не маєш нічого, то краще це і ліхтарик. Да, ліхтарик – це вже гірше, тобто гірший варіант, але теж як можливий варіант, ніж як взагалі нічого. Тобто ти взагалі нічого не побачиш того водія, особливо коли він в темному одязі. Не всім же ж не скажуть, <laughs> вдівайтеся в світле.
Угу.
Да, хтось любить і темний одяг. Тобто, ну, ось такий варіант. Але треба бути максимально уважним теж всім, причому і пішоходам, і водіям. Водії теж от нехтують. Вчора теж от ввечері я їду.
Я ще, перепрошую, ще уточню за пішоходів, зокрема про нерегульовані переходи. Як тут їм е, діяти? Тому що люди звикли, що от е, буквально навіть на центральних вулицях вімкнулося зелене світло, вони спокійно е, і безпечно, головне, перейшли дорогу, е, вимкнулося червоне для пішоходів, проїхали автомобілі. Як е, тут бути? Чи збиратися групками, так як ви говорили е, раніше, чи, можливо, якось ще інакше можна домовлятися з водіями про те, хто кого має пропустити в цей момент?
Ви знаєте, що перевагу на нерегульоване. Якщо вимкнувся світлофор, значить воно стало нерегульованим, це пішохідний перехід. На регульованому пішохідному переході має перевагу пішохід.
Угу.
Має перевагу пішохід, коли він почина, почав перетинати проїзну частину. Але тут ми ще можемо наголосити на тому, що треба бути взаємовічливим, тобто поважати того ж водія. Тобто не йти одному, зачекати, зараз підійде ще два-три чоловіка, і тоді Починати перетинати проїзну частину. Тобто зупини, зупиняться водії, побачать, що стоїть група людей, і вони, нормальний водій, е, я думаю, що в більшості в нас такі водії, що вони більш, ну, скажімо, зараз іде такі, те, що теж мені, мене радує, як водія, що більш культурніші водії стають. Значить, він зупиниться, і вже інші водії в інших смугах теж будуть змушені зупинитися, значить, і перетнуть проїзну частину пішохода. Треба все ж таки і бути, поважати один одного, це дуже важливо. Не, ну, мені дуже, от, дуже завжди я засмучуюсь, коли і пішохід починає кричати на когось, і водій. Треба більш терплячішим бути. Ну, тобто не треба спішити на той світ, як кажуть.
Мгм. Про велосипедистів і їх безпеку ви вже потроху починали говорити, зокрема про те, що мають бути якісь ліхтарики встановлені для того, аби щоб бачити велосипедиста на дорозі. Я правильно розумію?
Да, наприклад, керувати взагалі по правилам дорожнього руху. Є окремий розділ, який прописує саме правила дорожнього руху для велосипедистів.
Угу.
І наші велосипедисти в загальному, це я з свого досвіду говорю, багато велосипедистів, навіть які мають класну екіпіровку, класні велосипеди, класний одяг, мають навіть ліхтарики, вони порушують правила дорожнього руху. Оце про те, що я говорила, тобто найчастіше перетинають собі перехрестя, де там хочуть, повертають ліворуч, хоч вони там не мають.
Що найчастіше?
Далі по пішохідних переходах їздять, хоча пішохідний перехід – це пішохідний перехід, він для пішохода. Для того, щоб стати пішоходом, треба спуститися з велосипеда, взяти його в руки і перетнути проїзну частину. Все. Далі не можна використовувати, наприклад, велосипед в темну пору доби, якщо він не обладнаний оцими ліхтариками. Тобто спереду білий має бути, позаду червоний і по боках оранжевого кольору. Ну, в нас більш-менш, в принципі, ті, хто вже має екіпіровку, таку всю, всі, всі такі класні, да, вони мають ці ліхтарики.
Угу.
Е, ну, але є люди, наприклад, я не знаю, як донести це людям, наприклад, люди, які з села використовують, да, велосипеди. Вони, напевно, ну, я думаю, що вони не знають, ну, я не кажу про всіх же, знову ж таки, але багато, напевно, з них не знають, що потрібно ті ліхтарики. І вони їдуть взагалі без світла. І я таке теж зараз бачу. А зараз, тим більше, як проїзна частина не освічується, і ти теж, знову ж таки, ти його взагалі не побачиш.
Це коли ми говоримо про дороги заміські, так? Де часто не буває освітлення взагалі.
І за міські, і в міська, і в міських так само, на міських зараз дорогах теж є без ліхтариків.
Угу.
Взагалі люди їдуть на велосипеді в чорному одязі і без ліхтарика.
Угу. Добре, і автомобілісти, які а, часто заважають і пішоходам, і велосипедистам, про що ми з вами говорили. Як їм підготуватися до от тієї ситуації, що справді пішохода дуже складно побачити, якщо він не позначив себе світловідбивачами або ж ліхтариком. Те ж саме стосується і велосипедиста. Якщо в нього немає спеціальних сигналів, його побачити складно. Як тоді в таких умовах автомобілісту поводитися, аби забезпечити і е, себе в безпечному водінні, і е, усіх учасників дорожнього руху від себе убезпечити?
Ну, в нас є для того знаки.
Плюс-мінус, да, знаки в нас, ну, не завжди так е, встановлені, як вони потрібно, mm-hmm. мають бути встановлені, але є знаки. Тобто водій попереджений про те, що є пішохідний перехід. Знову ж таки, наближаючись до перехрестя, ну тут вже як навіть і не в умовах того, що зараз немає світла, не освітлена дорога, взагалі в правилах теж прописано. Наприклад, наближаючись до перехрестя, ми маємо бути максимально уважні, тому що там ходять пішоходи. Опять же, треба згадати водіям всім, що в правилах написано, повертай на перехресті, повертаючи праворуч, повертаючи ліворуч, водій має пропустити пішохода і велосипедиста траєкторію руху, якого він перетинає. Тобто, хочеш, не хочеш, ти його мусиш, uh-huh. тому що це передбачено правилами, пропустити. Ти не з великою швидкістю там виконуєш ці маневри, повороти ліворуч і праворуч. Ти маєш і мусиш пропустити пішохода. Максимально бути уважним, якщо ми просто їдемо не на перехресті і наближаємося до пішохідного переходу, то все ж таки краще максимальну увагу, знизити швидкість, підготуватися до того, що пішохід, є ж такий пішохід, що може вибігти на проїзну частину. Я завжди теж своїм учням наголошую, хоч ми, ну, я їх вчу як водіїв, але я завжди нагадую, що вони і пішоходи в тому числі також. Mm-hmm. Ну, тобто, і завжди навіть про велосипедистів, так само, хто любить кататися на велосипедах, я кажу, ви і велосипедист, і пішохід, ви в різних можете іпостасіях бути, тобто, учасниками дорожнього руху. Тобто, пішохід, значить, пішохід не біжить по проїзній частині, він називається пішохідний перехід, а не так, як в нас бігають. Про батьків, от теж зараз тільки що їхала до вас на студію, і я просто, ну, теж ну, в шоці, діти ходять по проїзній частині. Просто ходять, я розумію, вони там е, з табличками «Допомога на З С У». Чому батьки не звертають увагу, що їхні діти ходять по проїзній частині? Як? Як це? Це є небезпечно. Це є небезпечно і, ну, тобто, і чому діти ці знаходяться на проїзній частині?
Я впевнений, що поліція може звернути увагу на це, і батьки так само, їм варто звернути увагу на безпеку їхніх дітей, але продовжу ще про автомобілістів безпосередньо. Ми вже з вами згадували ситуацію, коли пішохода дуже складно помітити на пішохідному переході, коли йде дощ або погода погана, і тим більше ввечері. А як тоді рухатися правильно, безпечно водію, щоб залишатися і впевненим? Тому що в таких умовах погодних ти намагаєшся знизити швидкість. Ну, якщо стандартна дозволена п'ятдесят, то іноді хочеться їхати навіть трошки повільніше, для того, щоб повністю контролювати в тих умовах ситуацію навколо. Але водночас є агресивні водії, про яких ви вже теж згадували, які намагаються тебе ззаду будь-яким чином обігнати, чи, чи праворуч, що категорично заборонено, чи ліворуч, що іноді дозволено, але теж не завжди. Як залишатися в таких умовах впевненим за кермом і доїхати з точки А в точку Б безпечно і м, при цьому взаємовічливим залишитися?
Дивіться, значить, ми рухаємося, у нас в Україні, я завжди теж про це говорю, правосторонній рух, рухаємося якомога правіше. Права смуга завжди е, рухається з більш е, меншою інтенсивною швидкістю.
Одразу водії, і я вам заперечу, буває дуже-дуже погане покриття праворуч, і ти, ну, змушений, змушений їхати ліворуч.
Чого? Чого? От якщо чесно, я з вами тут, тут буду спорити. Я завжди їжджу, ну, мені навіть зараз бистріше, і я бистріше їду в правій смузі. Зараз на сьогоднішній день багато доріг зробили вже, і не треба... Я теж, бо це не тільки від вас я чую, бо я завжди водіїв багато кого запитую, кажу, чого ви їздите завжди в лівій смузі?
Угу.
Чого ви їдете? Кажуть, там ями, там завжди більш гірше покриття. На сьогоднішній день, насправді, це я свого досвіду кажу, я їжджу в правій смузі, ну, намагаюся їхати. Якщо вона вільна, ми маємо рухатись в правій смузі. Але знову ж таки, якщо ти рухаєшся повільніше, тобто ти хочеш, наприклад, ми говоримо зараз про той момент, коли немає освітлення, темна пора доби, йде дощ. Все, зайняв тихенько праву смугу, рухаєшся собі в правій смузі. Хто хоче ризикувати своїм життям, ризикувати життям інших людей, хай собі в лівих смугах їдуть, там їдуть з якою хочуть швидкістю, тобто ми їм не заважаємо, скільки вони там хочуть сигналять. Тобто всім водіям, кстати, дуже рекомендую повторити правила дорожнього руху, бо я завжди, ну я дуже полюбляю, із-за того, що я викладаю, да, правила дорожнього руху, дуже полюбляю ці соцмережі, соцмережі, перечитую всі наші місцеві, тут що стосується правил дорожнього руху. І в мене іноді стають волоси диби. Як я е, бачу, що скільки водіїв не знають правила дорожнього руху. Я просто в шоці, просто в шоці. Вони не знають, що таке рівнозначне перехрестя, що є знак про різне. Вони не знають знаки наказові, рух тільки прямо. Якщо рух тільки прямо, він значить тільки прямо. А не вони починають там розвертатися, повертати ліворуч. Тобто оце, ну, треба всім повторити водіям такі правила дорожнього руху.
От, власне, тим, хто їх ще не повторив, і для них в мене є наступне запитання, тому що всі ми звикли користуватися звичайними буденними світлофорами, які контролюють дорожній рух і на рівнозначних перехрестях, і на нерівнозначних перехрестях. Але все ж, коли їх відмикають, вимикають, потрібно розуміти, як, куди рухатися. І дуже часто на нерівнозначних, зокрема, перехрестях виникають проблеми, тому що ті водії, які знаходяться на головній дорозі, без проблем проїжджають, а ті, хто з боку, з другозначної е, смуги, вже нам стоять в довжелезних заторах, тому що не можуть повернути, їх ніхто не пропускає. Як тут повинен бути правильно врегульований дорожній рух і чи вистачає, на вашу думку, взагалі регулювальників? Тому що я їх буквально от за весь цей період бачив двічі і на двох різних перехрестях.
Якщо чесно, це теж недоопрацювання якоїсь нашої, скажімо, ну, наших органів, органів місцевих, тому що, да, якщо насичене, регулю... насичене перехрестя, наприклад, є в нас такий ряд перехрестя і в час пік, то потрібно, щоб там знаходився регулювальник. Але я теж таке ще чула, теж від водіїв входить регулювальник, починає регулювати дорожній рух, і половина водіїв не знає сигналу регулювальника. У мене дуже часто, кстати, теж учні, та нащо мені той сигнал регулювальника? Я кажу, слухайте, шановні, ви коли-небудь будете їхати, вийде регулювальник, і за вами утвориться затор, бо ви не будете знати правил дорожнього руху. Тобто треба все завжди повторити. Сигнали регулювальника, тим більше зараз це дуже актуально. Я думаю, що треба збільшити кількість цих регулювальників на перехрестя. Не говоримо про, скажімо, це має бути, ну, скажімо, от зараз, наприклад, день не є таке насичене, да, рух, все одно, як не крути, все одно люди знаходяться, хтось вдома, хтось на роботах, тобто завжди в час пік. Тобто в час пік, звичайно, було б краще, якби було б більше регулювальників. Але я так думаю, що, можливо, бачите, регулювальник – це не просто поліцейський, це особа, яка проходить спеціальну підготовку. Це не просто поліцейський вийшов будь-який і почав регулювати. Ні, ні. Те, що хто просто вийшов, да, поліцейський, він може тимчасово регулювати, це, скажімо, додатковими сигналами, це не є підготовлена особа, яка має виходити на перехрестя. Ті, хто виходять на перехрестя, вони проходять спеціальне навчання, бо вони мають дуже швидко реагувати на дорожню обстановку, на дорожню ситуацію і розвантажувати там дороги, які потрібно зараз в цей момент.
Угу.
Тобто це відбувається дуже швидко.
Співпрацюючи із поліцейськими, я можу сказати, що в них навіть є певні змагання що між регулювальниками, і більше того, все ж таки, здебільшого зараз вони намагаються регулювати простими знаками. Тобто, якщо тут знаходяться машини, вони просто показують, що от ти їдеш. Тобто водіям теж не варто боятися, що він от просто стане в певну позу із книжки правил дорожнього руху і все, і не буде більше рухатися. Зазвичай поліцейські все ж таки реагують. Ще одне питання – це із світлофорами, які мали би працювати на акумуляторах. Про це говорили, зокрема, і в Луцькій міській раді, про те, що будуть вони забезпечені акумуляторами і не будуть відмикатися. Але водночас далі ми бачимо, що на більшості навіть величезних перехресть світлофори, якщо відмикаються, то виникають труднощі.
Ну, тут таке питання до міської влади. Тільки вони можуть нам допомогти. А водіям е, треба бути просто на таких перехрестях, де от особливо, що стосується час пік. А час пік, знову ж таки, ми їдемо в темну пору вже доби, максимально уважними бути і пропускати. Як, ну, бачите, дуже е, класно, е, я вам скажу чесно, е, от на сьогоднішній день, як я оцінюю поведінку наших водіїв, мене, я тут теж радію, тому що е, ми стали більш вічливішими. Більш вічливішими. Е, скажу чесно, мені навіть відгуки, мені так цікаво було, да, е, в нас зараз дуже багато тут переселенців, і мені деколи там е, дається поспілкуватися з переселенцями там з Харкова, от мені казали, каже, у вас тут дотримуються правил дорожнього руху, у вас такі всі чемні водії, а ми ще зараз тут говоримо, що вони ще не чемні, ми ще більше від них хочемо. Тобто вже для них це шок. Я, ну, я навіть свого от, того, що я дивлюся зараз, да, більш чемніші стали, пропускаємо. Потрібно поважати один одного. От, наприклад, як класно, коли ти не спішиш, да, а спішити не варто, нічого не, не, не піде від нас, все ж таки все ми встигнемо зробити. Тобто ми їдемо, хтось нас пропустив, ти когось пропустив. Тобто, ну, це ж, ну, і піднімає настрій <laughs> навіть, коли так себе поводиш. Це, ну, такі основні моменти. Треба поважати один одного, це дуже важливо. І бути більш спокійнішими, не бути агресивними такими. Тобто, хто агресивний, знаєте, я не знаю, даже хай він краще не виїжджає на дорогу. Я, то, в мене таке навіть прохання, напевно, до агресивних водіїв, обмежте свій рух на дорозі.
Я вам дуже дякую, що сьогодні завітали і розповіли по максимуму про обставини на дорогах, які, в яких зараз доводиться перебувати усім учасникам дорожнього руху. Успіхів вам у вашій роботі. Я сподіваюся, що якомога більше культурних водіїв з'явиться на автодорогах.
Ми працюємо над цим.
Дякую. Я нагадаю, що у мене в гостях була викладачка правил дорожнього руху Наталія Семенова.
Працюємо.
Якщо підсумувати нашу розмову, то не забувайте про те, що дотримуватися правил дорожнього руху дуже важливо. Пішоходам позначати себе ліхтариками, світловідбиваючими елементами, коли вони переходять дорогу, і головне, переходять, а не перебігають. Велосипедистам варто позначати себе спеціальними ліхтариками, аби їх бачили так само водії, а водіям бути більш обачними, безпечними, рухатися у правій смузі з дотриманням швидкісного режиму і пригальмовуванням перед перехрестями і пішохідними переходами. Якщо ж у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, залишайте їх у коментарях у соціальних мережах дванадцятого каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!